Угу. Вітаю, шановні колеги. Сьогодні, як і обіцяно було, продовжуємо записувати відеоінтерв'ю про досвід учасників клінічної групи з D B R, Deep Brain Reorienting або глибинного переорієнтування мозку, яка працює вже два роки після першого тренінгу Френка Коррігана. Сьогодні я хочу познайомити вас з неймовірною терапевткою Юлією Мідько. Вона терапевт та супервізор E M D R, має освіту в сфері ранньої травми, ранньої шокової травми і терапевтичний досвід в травматерапії десь вісімнадцять років.
Загалом.
Юля,
Добрий день.
ви, саме ви мене познайомили з Френком, я маю на увазі, сказали, розповіли мені про нього, і це надихнуло е, запросити його проводити для нас навчання. Тобто е, це завдяки вам ця історія е, змогла реалізуватись. І я рада, що ви є частиною цього проєкту. Розкажіть, будь ласка, що вас привабило в методі?
Ну, по-перше, м- метод е, Д Б Р – це моя мрія. Я побачила на конференції, ми з кол- з колегою е, е, Оленою Мухою м, дивилися конференцію Е М Д Р, і я зрозуміла, що цей метод е, дуже потрібен. Але не було доступу до Френка, не було, ну, і, і цей метод е, є- м, м, как би ще проводиться м, исследование,
Дослідження, да? Так?
дослідження, так. І е, тому він не розповсюджується так, от, загалом.
Угу.
<clears throat> Але м, завдяки вам, Каріне, <laughs> так, що, що ви е, как би запропонували Френку прове- провести цей а, тренінг в березні двадцять другого року. От е, моя мрія е, как би, через рік е, осуществилась.
Так.
Е, І цей метод, який працює з дуже ранніми а, а, травмами. Є, є таке поняття, як рання травма, рання шокова травма, яку це поняття дуже м, часто плутають з просто шоковою травмою або там з, там, з іншою какою-то ж там травмою. А, а це така травма, яка с- с- Как бы, механізм дисоціації, він е, там зарождається. І Френк
На, на ранніх е, етапах розвитку ви маєте на увазі?
в ранніх етапах розвитку, так.
Угу.
Е, І е, Д Б Р е, працює з такими ранніми травмами.
Угу.
Е, Для цього, наскільки я розумію, він і був а, спочатку, так? Так, їм е, можна е, ну, працювати, опрацьовувати дуже великий спектр а, м, травма, травматичний, е, але він е, спочатку був для того, щоб как би, как, а, а, працювати з е, наслідками порушеної прив'язаності
Угу.
на фізичному рівні. Якщо ми працюємо на фізичному рівні, <clears throat> в Д Б Р ми працюємо а, как би, е, більшою частиною з нижчими відділами мозку, а, то автоматично е, з- змінюється все інше.
Угу. Так, коли міняєш ядро, вся загальна система підлаштовується потім під е, ці зміни.
Так. Підлаштовується під
Угу. А чи одразу ви почали е, впроваджувати D B R в свою практику?
Одразу, Карина. Я так дол- дол- довго чекала на те, щоб е, е, здобути цей метод, що зразу, одразу після тренінгу, після б- ну, в березні двадцять другого року я одразу почала працювати.
Мгм.
І дуже успішно одразу. А, Тому що в березні двадцять другого року було багато запитів, е, пов'язаних з е, ракетним обстрілом, з е, такими речами, з шоком, которого було, було багато. І, ну, прямо ракетний обстріл, так, і клієнти, е, как бы, там, обстріл, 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 обстріл. Так? І а, Д Б Р дуже, дуже гарно допомагав, е, как бы, дуже добре допомагав в цьому.
Так, так, на жаль, так. М, А як е, швидко він допомагав? Чи багато потрібно було проводити сесій D B R, щоб зняти? Е, Але це таке запитання не дуже е, компетентне виходить, тому що е, коли ми живемо в стані постійної загрози, не можна е, якось говорити про те, що шок можна працювати в повній мірі, тому що опасна ситуація, небезпечна ситуація, вона продовжується.
Ну, це, це
Але ж все ж таки, якісь от запити, які були на той момент, вони е, як швидко е, р- р- вирішувались?
Це залежало від ресурсів людини. Якщо <clears throat> людина склонна, її такий певний стан, как би фізіологічний, психологічний, склонна до шокових травматизацій, якщо в житті їх було багато,
Угу.
так, то, то довше. А якщо це, ну, якщо ресурсів більше, то були такі випадки, як що одразу.
Угу. Угу. Угу.
Одразу воно допомагало, людина розслабляється, в неї розслабляються плечі, тіло і, ну, все становиться інше.
Так, так, Юль, я пам'ятаю, як ми з вами пробували це робити. Це був цікавий досвід.
І як?
Він відрізнявся від того, що ми робили з Френком, на, як, в якості демо-консультації на початку. З моєю підвищеною пильністю тоді він працював. Але з вами ми з іншим запросом спробували попрацювати, і то було теж дуже цікаво. Дуже цікаво. І якось інакше, це було інакше. Дія одразу якось відчувається, що щось всередині рухається, починає опрацьовуватись, як якась програма починає працювати, коли їй дали можливість.
<clears throat> Мабуть, Френк працював а, і більше, е, как би там було почуттів в той, в тому опрацюванні, е, яке було з Френком.
Я вже і особо і не пам'ятаю, як воно проходило.
Я пам'ятаю, тому що мене це здивувало, тому що якщо е, как би згадувати, як, як я була м- моделлю в березні двадцять другого року, то Френк працював зі мною, <clears throat> опрацьовував через от прямо ніші е, відділи мозку.
Мгм. Мгм.
Ну, трошечки інше е, опрацювання.
Мгм.
Ми не, не, не дуже дійшли до почуттів.
Мгм. Мгм. Розумію, хоча не дуже. Що значить не дійшли?
Ну, в мо- в моєму ви- в- випадку. В моєму випадку, якщо коли я була моделлю,
Так.
тоді а, ми не, не, не так дійшли до почуттів. Воно опрацювалося, а?
А що відбувалося?
А що відбувалося всередині?
Переформатування сирої речовини, е, воно виглядає як е, перезавантаження комп'ютеру.
Угу. Угу.
Е, І м, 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 це, це виглядає дуже технологічним, але дуже важлива присутність е, терапевта в цьому процесі. Присутність з клієнтом, так.
Ну так.
І Френка присутність була дуже велика в тому процесі.
Угу.
І в мене були дуже великі зміни, я їх чула зразу.
Угу. Угу. Так, цікаво, дуже цікаво. Юля, скажіть, будь ласка, е, E M D R і D B R, вони відрізняються е, по своїй дії? І той метод, і той е, має справу з мозком.
Так.
І що так, то чим відрізняється?
Дуже сильно.
Тому що в мене було питання від однієї з учасниці, а я некомпетентна тут, тому що я нічого не знаю про роботу методу E M D R і нічого не змогла їй відповісти, пообіцяла спросити, спитати компетентну людину.
Ну, я не, не, не можу сказати, що я теж така компетентна людина, але е, е, в Е М Д Р ми працюємо, е, е, в нас там е, как бы три рівня, так?
Питаю.
Когнітивний ри- рівень, е, емоційний рівень і фізичний стан.
Угу.
І так, відбуваються зміни, е, але ми працюємо і заходимо е, в то опрацювання з, з моменту афекта, там, де афект більш всього. А в Д Б Р ми працюємо е, з, з, как бы так, з дошоковим с- станом, трошечки, трошечки з дошоковим, так.
Дошоковим. Угу.
Е, ну, как бы ми мож, можемо так е, ска- сказати, мені кажется, м- мабуть. Е, і до того, як він настав.
Угу.
А в Е М Д Р ми після того, як він настав. Ми беремо саме активну частину, так.
Ага, я зрозуміла. Мгм.
Це, е, це інше опрацювання, це інше включення м, как бы, систем е, в організмі. І сейчас була мысль, забула. <laughs> Сейчас, зараз.
Що?
Зараз. В, е, в Д Б Р, е, ну, Френк то бу- буде пояснювати на тренінгу, але тут відсутність е, поняття вікна толерантності.
Так.
І ми працюємо більш з нижчими відділами ствол мозга, вищі частини, вище частини ствола мозга і середній мозок.
Угу. Угу.
Все інше змінюється автоматично.
Угу. Тобто, якщо я е, вірно розумію, ми е, в D B R починаємо з того, коли перед жахаючим подразником, як Френк це називає, е, травматичною ситуацією в е, субкортикальних структурах починає е, розвиватись оця е, послідовність, так, яка починається з орієнтації. І ми от до цієї орієнтації, ми до неї звертаємося, щоб людина її відчула, і вже від неї ми відштовхуємося і йдемо до шоку, який потрібно працювати.
Орієнтація. А, так, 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 все, е, все так і є.
Якось так.
Не, у нас в мозку є <clears throat> нейрони, які від, е, м, неза- не- незважаючи на досвід, який є у людини, е, вони реагують е, на а, как бы, загрозу.
Угу.
І вони працюють е, незалежно від досвіду. Це дуже важливий <clears throat> момент.
Мгм.
І тому а, м- може виникати шоко- шоковий стан, а, і це не контролюється как бы, префронтальною корою, так, і також, також середнім мозком також не контролюється.
Мгм.
І от це дуже глибоке м, перезавантаження нервової системи і системи, ну, як, я не знаю, як сказати про неї, яка триває в орг- в організмі.
Е, Я не розчула, Юль, перепрошую.
А, Це дуже глибоке погруження, за- заглиблювання, в- це, це дуже е,
Угу. Занурювання, за заглиблення, так, українською.
зану- за- г- глибоке занурювання всередину себе, всередину свого мозку, та, він,
Угу. І тіла. Угу.
е, і дуже великі зміни, дуже глибокі.
Угу. Ну так. А які ще запити у вас були, крім ну, м, запитів після обстрілів? Чи був досвід роботи з військовими?
А, ну так, на початок війни я дуже багато п- працювала в Д Б Р з військовими, але треба, щоб в, в них бу- був час е, на відпочинок потім.
Угу.
Е, Якщо травма е, ос- остра, с- свіжа, то дуже допо- допомічний метод.
Так.
Е, І він е, м- мешает как бы, з- з- появлению там П Т С Р, э, оно уменьшает очень сильно вот э, ці
Так.
Симптоми?
Ну, не симптоми, загрозу з'явлення, загро-, е, зменшує з'явлення, е, загрозу з'явлення П Т С Р і ще таких от речей.
А. Угу.
А, був, був такий, в-, якщо панічна, панічні а-, атаки, якщо вони свіжі, ну, які не десять років, то, е, іноді бували такі випадки, що, е, Д Б Р допомагає з, е, першого разу.
Угу.
І панічна, панічні атаки, е, как бы, нема більше, как сказати.
Угу. Угу.
<clears throat> Уходять. А потім ще, а, я, ну, я дуже багато працюю з, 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 как бы, рання травматизація, так, і то довгий процес. Але то ж, то есть, то Д Б Р це не, а, как это, чудова паличка, яка там змінює все за один раз.
Угу. Ну так.
За один раз можуть бути великі зміни, але якщо є такі, м, дуже ранні травматизації, то це довгий процес може бути, ну, от дев'ять місяців, а, ну, більше, але сама терапія, ну, потім змінюється і, і легше стає.
Угу. Йде легше.
Іде легше.
Ну так, шок, шок не заважає, не заважає опрацюванню почуттів.
Так, а, і травми прив'язаності дуже, е, добре опрацьовуються цим.
Угу.
Вот. <clears throat> Також дуже хорошо працює цим, якщо військовий, наприклад, знаходиться, е, ну, как, какой-то час, е, тут, і, е, його лякають, були такі випадки дуже часто, ем, взриви, е, тривоги і так далі.
Угу.
Е, ну, наприклад, в Е М Д Р ми там, ну, по-різному працюємо. В такому випадку опрацювання Е М Д Р допомагає. Е, Притом в Д Б Р, е, треба знайти першу шокову точку, яка була.
Угу.
Е, якщо ми не знаходимо першу, тому що там є попередні, е, все одно допомагає.
Угу.
Ну, були такі випадки, і це клас.
Мгм. Тобто D B R допомагає з свіжими травмами, навіть якщо перед цим були травми.
Так, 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 допомагає.
Мгм.
Острий стан, він дуже, дуже гарно опрацьовує.
Ну, то так, воно дійсно виглядає як, е, якісь файли, які відкриваються. Тобто свіженькі файли відкрити, їх можна працювати, а ті, що нижче, їх м- можна не чіпати, якщо не час для них. Якось так це?
Ну, це залежить від е, стану людини і його, його ресурсів.
Ну так. Тут завжди все від цього залежить.
Ну, я не можу сказати, що, що це можна так і все.
В терапії так точно.
По-різному.
Угу. Ну так.
Але бувають і такі випадки, що не, не, не розкриваються ті шокові травми, ну, були.
Угу.
А, і можна опрацьовувати не- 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 недавній досвід, і це допомагає. Так.
Ну так, це добре,
Добре.
що можна полегшити стан і не занурюватись туди, куди людина ще не готова йти. І в неї немає ні ресурсу, ні сил, ні часу на це, ні можливості.
Так. Так, в, в житті багато шокових точок, багато травм, е, які викликають шок.
Ну так. Угу. Чи е, берете ви нових клієнтів, е, щоб працювати в методі D B R, якщо, може, хтось захоче спробувати якусь демо-версію е, перед тим, як вирішити, чи брати участь в тренінгу, який буде в червні, чи ні? Таке можливо, і чи так, то я можу дати ваші контакти.
Ну, можливо, так. Ну, так, можна. Трошечки можна.
Угу. Добре. Ми запрошуємо всіх, шановні колеги, прийняти участь в цікавому новому тренінгу з методу глибинне переорієнтування мозку, яку створив Френк Корріган. І цей метод, я впевнена, буде вам надійним інструментом, який допоможе краще допомагати тим людям, які до вас звертаються. Дякуємо за увагу, а в нас попереду ще одне інтерв'ю, але воно буде трошки пізніше.